Всім привіт! Ви на каналі Military Bars. По тому, як ви питалися, віддільно зараз знімемо, що таке стойка, як тримання зброї і стрільба з стійки, щоб це було наглядно. Тому і цей відеообзорчик короткий буде про стійку і стрільбу. Перше, зброя завжди на запобіжнику, палець ставимо тільки в тому випадку на спусковий крючок, коли вже конкретно ціль і конкретно ви хочете стріляти. Палець ставимо на першу фалангу на курок, не далеко не закидуємо. Стійка. Ноги мають бути трошки шире плеч, для того, щоб вони були пружинні. Плечі зводимо внутрь, тобто отак от руки і вставляємо зброю. Тобто витягнули, вставили плечі, прес таке, як будто зажимає, і тоді впирається конкретно зброя, зброя до вас. Постійно зброя контролюється, щоб ви бачили затвор. При любих переміщеннях, рухах зброя опускається, палець вбирається сюди, для того, щоб бачити контроль. Зброя піднімається, тільки тут в тому випадку ставиться палець на курок. Опустили або поворот, опять палець уходить на створну коробку. Зараз подивіться, як це. Підняли, підняли, вставили, убрали палець, убрали, зразу ствол, повернулися. То же саме. Повернулися, підняли, убрали. Зразу на запобіжник, після того зброя вже готова для виконання других завдань або зняття магазина. Тому пишіть, дивіться свої коменти, що ви ще бажаєте. До нових зустріч, до нових відеообзорів. Дякую. Ну що, я сподіваюся, вам сподобалось це відео, маленький відеообзорчик про стійку і стрільбу з стійки. Бистренько ми це обговорили, я вам показав, як були прохання віддільно зняти от такий маленький відеообзорчик. Я його зняв по вашим просьбам, тому пишіть, буду радий любим коментарям. До нових зустріч і переходіть в наш е, телеграм-канал. Там теж будуть новини. До нових зустріч в відеообзорчиках.